Максим Конелін цього року іде в перший клас. Привітати його самого і його родину, батьків і ще чотирьох братиків і сестричок, прийшов сам міський голова. У подарунок рюкзак. Тут же і приміряють, чи пасує.
Максим, я желаю, щоб ти добре вчився, одні дванадцятки приносив, радував маму, папу. Хорошо? І спортом займався.
У додачу родині продовольчий набір. Батькам Анжеліці та Андрієві Неліним голова також вручив спеціальні паспорти. Такі документи запроваджені тепер багатодітним батькам і дітям із багатодітних родин на державному рівні. Слідом за старшою сестричкою Тетяною, що вже старшокласниця, іде до першого класу цього року Альона Колесник. Вона полюбляє малювати, тому і подарунок від голови відповідний. Наймолодший із трьох дітей родини Колесникових Катрусі 7 місяців. Вона про школу ще й гадки не має. Усі діти вписані у паспорт багатодітних батьків. І самі діти також мають тепер такий документ.
Є і тільки хорошими оцінками, слухався, не обіжав маленьких.
Вдячні за подаровану їхньому першокласнику Роману шкільну форму і подружжя Мазуренків.
Дякую, що ви народжуєте дітей.
Родина велика, п'ятеро дітей, турбот вистачає, а тут є нагода звернутись до міського голови за порадою, за допомогою, наприклад, у земельному питанні.
Я Віктор. Молодець. А що так? Дивимося оцей мікрорайон, бо я об'ясніть, де його хата.
Сім'я велика, а городу немає. Віктор Миколайович дав доручення земельному відділу вивчити питання і доповісти йому особисто.
Маленька красуня, щоб ти гарно вчилась.
Новеньку форму отримала із рук міського голови і Людочка Тумко, крім якої у батьків ще четверо діток.
Ти була здоровенька. Зарядку робила, фізкультуру виходила.
Мама Інна Василівна вдячна за увагу і допомогу, адже уже третій школярик буде у домі.
Давайте, якщо ви не проти, Людмила.
Усі вони отримують паспорти багатодітної родини, як і батьки.
Тримай.
А від Віктора Миколайовича їм ще й продовольчий подарунок до свята.